Всім привіт! З вами я, Misha.5410, і сьогодні ми будемо грати на мапі Fantastic Village. Фантастичне село. Ну і позаду мене ви бачите. Стоп, що це? Ну, а далі побачите відео, приємного перегляду. Коротше, першим ділом я хочу переглянути домівочки. Так, тут у нас якісь. Ну, вони прям дуже красиві. Тут якась хата, камін. Блін, ну так все більш реалістично. В скринях пусто. А, ну, напевно, вони так для декорацій. Ну, вообще таке красиве село, подивіться на це. Просто бомбезно. Ого, а що там в небесах? Давайте туди злітаємо, подивимось, що то таке. Щось в небесах. То, походу, літак. А, зробили такий літачок. Я понял. Так, все, ми виключаємо стрибок і глянемо. Блін, як красиво. Так, давайте на самий край заліземо. Дивіться, зверха подивимось. Блін, як це красиво. Просто бомба. Давайте на водопад. О! Якщо що, я не читер. Просто користуюся <laughs> своїм стрибочком. Так, ну що ж, я, до речі, тут помітив, то що в мене є якийсь структурний блок. Ну, давайте його поставимо. Сразу якась структура вимальовується. Так, не зрозумів. Назва структури. О! Прикольно. Якісь зберегти в пам'яті. Ні-ні-ні. Показати межі, показати. Ага, показати. Значить, показано. Видалити блоки вимкнуто. Ну, окей. Давайте тоді розмір трошки більший зробимо. Наприклад, розмір. Давайте в циферки. 7. Ну і виявити нажимаю. Натискаємо виявити, алло. Завантажений. Ай, ой. Чекайте. Я нічого не поняв. А, тут типа будувати треба? А. А, ну вони нам дають типа структурку. Давайте попробуємо якусь хатку побудувати. Та, не так. Вийти звідси. Ой. Пробуємо, блін, ну це прикольна штука, корисна. Ну, прикольно так. Чекайте, а ми можемо ставити блоки за межами? Можемо, але я не буду. Прикольно, мені вже подобається ця схема, ці можливості. Прям кайф.
Так, ладно, побудувати дім я хочу такий, як він зараз, ну, за розмірами цього квадрата. Так. У, а дім такий, як я будую його завжди. Прикольно. Але це якась коробка получиться. Ну, не знаю, я напевно ще добавлю. Ну, я ще зверху роблю сходинки. Ну, це типу так прикольніше виглядає. Ладно, я хочу якось поміняти свої розміри. Давайте щось подивимось. Так, назва структури. Дім Misha.5410. Дім. Ну, коротше, хай буде просто дім. Ага. О! Так, зберегти. Структуру збережено. Ну і що це? А, типа тепер я можу поставити оце. Оце. Потім. Ага, зберегти в пам'яті. Ні-ні-ні, скинути. Я взагалі не розбираюсь поки. Ну давайте побудуємо другу. Засув. Давайте поставимо 5. 50? А, тут 0, 0 треба забрати. Ладно, перед ним поставимо 10, хай буде. 10 краще, як 0. Це во теж зсув буде мінус 4. Так, тут замість цього буде 0,5. Я не знаю, що я зробив, але надіюсь, то, що воно щось. Ой-ой-ой, це що взагалі за. Ні-ні-ні-ні-ні, зсув. Давайте поставимо мінус. Давайте мінус поставимо. Мінус 0. Ну вот. Та ну, капець. Ладно, давайте поставимо мінус 9. Ой, не то. Ладно, мінус 4. Мінус 3. Все, це моя окончательна цифра. Все. Да, розбиратись, короче, неохота. Ой, куда пропало? Ладно, давайте вже. Давайте будувати. Але взагалі не розбираюся в цьому. Може, ми переключимось на виживання і попробуємо в хатинки поробити. Ну, інвентар у нас звичайний. Нічого нового не додавалося. Ну, цей мод, він дуже цікавий своїми масштабами. От ми можемо. А, ні, я думав, що ми можемо через вікно. Тут здоровенні хати, магазин. В скринях пусто.
Дзвіночки. Лол. Так, окей, давайте тоді залетимо в якусь хатинку. Наприклад, от в цю. Алло, відкривайся, блін. Отут такий камінчик. Камін. О, житель. Житель, селянин. Як його так? Так, тут ще є якісь кімнати. А, це вихід. Тут. Вау, красота. Упа. Так. А тут що? Якась табличка. Ой. А, це декорація, типа. Ну, добре. Давайте тоді поскачемо ще куди. Давайте просто стрибок і до землі. Так буде бистріше, мені здається. Ну ладно, я хочу піти на другий поверх. Так, тут така спальня, котик. Прикол. Ще є підйом наверх. Тоже прикольно. Так. Ну і тут це, напевно, вже максимальна висота, да? Давайте виліземо звідси. Сорі, жителі, я просто не хочу цей. Так, да, це була максимальна. Кнопки. Що вони роблять? Нічого не розумію. Воронка. Прикольно. Ні, ну мені подобається це все. Голем на даху. Прикольно. Ну тут мені здається, що. А, ні, це мені про. О, дивіться, який прикольний. Масштаби круті, вообще повністю круті. Дуже. Так, ви помітили, до речі, то, що тут зникає листя? От подивіться. Щось нічого не робиться. Ладно, давайте в цю хатинку попадемо якось. Ну як? Давайте просто втупую сюди. Опа. Тепер можемо сюди. А ні, це не то. Давайте виліземо в друге місце. А вот сюди, во, вхід тут, вхід. Давай заліземо. О! Вот і кріпер. Ё-моё. Я налякався. Ладно, ви закриємо двері. Все, кайф. Тут оглянемось. Тут таке звичайна хатинка. Но я би тут хотів жити. О, ви бачили, селянин ніби плавав. Ну тут прикольно. А, тепер зрозумів, як робляться стульчики. В скриньки. Ну, коротше, я би тут жив. Я би тут жив, навіть би своє зробив тут би своє життя в якомусь відосику. Ну, та й я би жив, я би навіть це зняв би. Ой, ё-моё, тут небезпечно. Ладно, давайте подивимося, як це виглядає з виживання.
Коротше, друзі, день ми зробили, тому let's go перевіримо це в виживанні. Так. Ну, прикольно. Прикольно виглядає все. Може, якась хата поблизу. Вон там літак. Це, походу, як він називається? Супутник. Хатинка прикольна, але. Чекайте, а це що таке? А, це підйом в цей найдивніший будинок в світі. А ми тут були вроді. А ні, не були. Коротше, я вже запутався. Вон там. Ай-яй-яй. От там сховище сіна. Давайте сходимо. А, сховище сіна. Вон. Ну, прикольно. Не знаю, в який раз я скажу, хто уважний. Так. В ящиках. <clears throat> Можна було і не дивитися. Ладно. Овечка. На. Ой. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Та якщо ви хочете рубрику там, де я буду жити в цьому світі, моє життя в цьому фантастичному світі, щоб ми встигли побудувати багато конструкцій. До речі, вон грядочка ззаді. То ставте лайкос. З вас лайкос, а з мене нова рубрика. Ну і підписуйтесь на канал, щоб вже добути 1000. Да-да, 1000. І в цьому світі ми толком нічого не змогли зробити. Давайте оцей от штука, вона одна. Так, ну. Коротше, ладно. Чого вона не ставиться? Ладно. Ну що ж, з вами був я, Misha.5410. Всім пока!